Доброго ранку. Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Вот. І у нас немає на сайті всієї інформації, яку б ми хотіли бачити на сайті міської ради. Є про комісії, але взагалі немає про сесію. Коли та сесія буде, незрозуміло. От. Є ось у нас про проведення святкування всяких різних подій. Графік проведення комісій, проведення громадських слухань, про виконком і різні конкурси. І все. Зараз на дев'яту годину треба встигнути на комісію на промислову. Офіційний сайт Охтирської міської ради. На головну зайдемо, подивимося, що у нас там. Оголошення про сесію немає. Нема. Десь так все виглядає. За скільки днів повинно бути оголошено про проведення сесії? За десять? Ну, от сьогодні п'ятнадцяте число. Ще про сесію оголошення нема. Все продивилися.